Закон України про амністію – акт, який цікавий всім, стверджують в управлінні з виконання покарань у Дніпропетровській області, державі, яка проявляє своє милосердя, місцям позбавлення волі, які здебільшого переповнені, родичам, що з нетерпінням чекають на повернення своїх близьких, і, звичайно ж, самим засудженим.
Согласно закону Украины об амнистии, данное мероприятие положено проводиться не реже, чем раз в два года. А так оно, в принципе, и происходит. А в этом году амнистия была приурочена к двадцатилетию независимости Украины. Вот, в целом по Украине под действие амнистии попало около тринадцати тысяч человек. То есть это около семи процентов содержащихся в местах лишения свободы.
Зростання рівня злочинності або захворюваності на туберкульоз, запевняють, очікувати не слід, принаймні у Дніпропетровській області. І хоча амністія стосується тисячі ста п'ятдесяти восьми чоловік, понад дев'ятсот з них – це ті, чиє покарання не пов'язане з позбавленням волі. Тож реально на свободу вийде трохи більше двохсот ув'язнених. Це при тому, що загальна кількість в'язнів у регіоні складає тринадцять тисяч чоловік. Відсоток невеликий, тож і вплив на соціальну ситуацію, кажуть, місцева громадськість не відчує, особливо враховуючи категорії амністованих.
Амнистия применяется в первую очередь к лицам, достигшим пенсионного возраста, мужчины и женщины. Значит, он применяется к инвалидам первой, второй, третьей группы. Амнистия применяется к лицам, имеющих на иждивении несовершеннолетних детей, и к лицам, которые являются опекунами своих престарелых родителей при условии, что других опекунов у этих родителей нет.
Щодо хворих на туберкульоз, то серед амністованих, запевняють, немає жодної людини з відкритою формою туберкульозу. За винятком одного засудженого, який потребує термінового лікування. Утім, той має відразу після звільнення вирушити на батьківщину у Донецьку область. Що стосується статей, то звільняють лише тих, хто не скоював тяжких злочинів та відсидів дві третини терміну, призначеного за скоєння злодіянь середньої тяжкості. У жодному випадку під амністію не підпадають будь-які злочини, пов'язані із наркотиками. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.